Всім доброго дня. Вівторок, восьме число. Вирішив вихідний і вирішив записати відео. Багато хто мене питав і просили записати відео, скільки ж коштує ліцензія в таксі, як її робити, витрати, плюси, мінуси і так далі. Давайте будемо розбиратися. Так, ну що, почнемо з першого. Я думаю, що з найголовнішого це витрати по ліцензії. По-перше, сама ліцензія коштує три тисячі гривень, плюс там ідуть процент невеликий, це сто гривень, ітого триста. Страховка коштує сім тисяч двісті. Т О тисяча п'ятсот дві тисячі гривень. Ну і плюс шашка, плюс магніти я замовляв на розетки через інтернет-магазин шістсот гривень. Вот. Це в мене ці розтрати були шість місяців тому назад. Ітого це, якщо у вас все добре, то дванадцять вісімсот виходить. Також у мене були доп. Витрати, назвемо це так, в кого вони будуть, а в кого і не будуть. Я робив екологічний стан авто, у мене в техпаспорті його не було. Сертифікат коштує дві тисячі сімсот. Плюс в мене як не було вписано газу, сертифікат, сертифікат на газову, на газове обладнання коштує три тисячі гривень. Потім ви зробили сертифікати або один сертифікат, хто буде робити, вам потрібно їхати у МРЕО, то, тобі ж переробляти техпаспорт, робити новий. Це коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Тобі ж, якщо ви оці три пункти робили, то у вас ще будуть доп. Розтрати шість тисяч п'ятсот п'ятдесят, шість тисяч сімсот. Ну, десь так, приблизно. Якщо порахувати разом, то в мене тоді вийшло дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят, дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Вот. Ну, при хорошому, якщо б у мене все, все було добре, то дванадцять тисяч вісімсот. Чого я робив екологічний стан і газове обладнання, сертифікат? Тому що е, ліцензія, е, ліцензію вам не видадуть. Це все робиться через шлях і там все вписується. Тобто вас не пропустять без ліц-, без е, сертифікату, тобто уписаного, от іменно уписаного в техпаспорт і екологічного стану авто. Так що це важливо, без цього не пропустять. На даний момент, це я робив тоді шість місяців тому назад, зараз я думаю, що подорожала тільки страховка, наскільки я знаю, це вона зараз коштує мінімалка десять тисяч приблизно, тобто це плюс три тисячі до цього. І що у нас виходить п'ятнадцять вісімсот, це якщо у вас все добре, і виходить скільки двадцять дві триста п'ятдесят, це якщо вам потрібно робити екологічний стан авто або на газову установку. Ну і по-любому, якщо ви це будете робити щось одне із цих двох пунктів, вам по-любому потрібно буде їхати у МРЕО і перероблювати техпаспорт. Так що по сумах ми розібралися. Так, ну що, погнали далі. Від А до Я, як говориться, що потрібно робити, щоб повністю отримати ліцензію на таксі і вже працювати. По-перше, вам потрібно відкрити ФОП. ФОП відкривається або через застосунок Дія, або у ЦНАПі. Я робив у ЦНАПі. Це робиться, я в ЦНАПі робив протягом дня, в мене вже був відкритий ФОП. Відкривається ФОП або друга, або третя група. Друга група – це один єдиний налог раз у місяць тисяча чотириста гривень. Третя група е, платиться е, п'ять процентів від вашого заробітку раз у квартал. Це три місяці. Раз у, раз у три місяці. Відкрили ви ФОП, все добре, то есть заходите в інтернет, ліцензія, то есть сайт «Шлях». Там дуже, звісно, багато геморроя. Я, я його робив, по-моєму, чи три, чи чотири неділі. Не мог зробити. Вот, то есть, але краще, я думаю, там десь п'ятсот або тисячу заплатити, і щоб вам це все зараз правильно зробили, і два-три дня, і все. Вот, то есть, зробили ви ліцензію, після ліцензії робиться Т О і страховка. Т О, страховка, і навіть якщо ви будете робити сертифікати, оці, то що я робив, це за день все можна зробити. І якщо почати з самого ранку, як говориться, і вечором ви вже страховку і Т О отримаєте. Це дуже швидко. Тим більше, що страховка, бабло заплатив і вам уже все робиться. Якось так. По розтратам кожного місяця виходить тисяча чотириста гривень. Уходить на ФОП, на налог. Вот. Ну, а по, по третій групі, це по другій групі, а по третій групі, хто буде робити чи робив, то це виходить якраз у квартал, раз у три місяці п'ять процентів. Якось так. Що по привілегіям, як говориться, в таксі? Ну, що тут сказати? Тебе не тормозить поліція, а якщо навіть і тормозить, показав документи, у мене сразу вже віддільна така папочка, вот, то есть там всі документи, які потрібно, показав, та й сразу вже поїхав, та й все. Можеш спокійно зупинятися, висаджувати і забирати пасажирів на зупинках громадського транспорту, кататися по смузі громадського транспорту. Це, я вам скажу, дуже-дуже виручає. Хто катається на, то есть в таксі по ліцензії, це розуміють. Тобто я вже без ліцензії, реально без смуги громадського транспорту я вже не можу. Це вже я бачу там три-чотири машини, мене вже тягне вже направо. Все, тобто на, на полосу. Вона дуже спасає, навіть там даже працювати в центрі, хто знає, там, то есть по Києву, вот, то есть від метро Либідська там і до Гулівера, там все вічно теж днем трошки подзабито машинами, а ти бігом, то есть, проскакуєш. Або навіть даже по всьому правому берегу дуже багато цих полос.
громадського транспорту, і навіть там якісь, якісь замовлення, там, наприклад, візьмемо сто п'ятдесят гривень, там він тобі пише там двадцять п'ять хвилин, ти там доїжджаєш за сімнадцять, за п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, тобто там десять, сім-десять хвилин ти економиш. Тобто на замовленнях ті, що у годину пік, так і якщо, то есть, привести к примір, взяти палац спорту Гулівер і їхати на академмістечко. <clears throat> Там обично, то есть, показує там десь годину десь їхати, це як піддать. Доїжджаєш за півгодини, хай шумить. Тобто вилітаєш на, напряму, блін, в праву полосу і пішов. Да, буває, там і поліція стоїть, але ну, зупинила і що, блін, показав швидко, вони е, подивилися та й все. Вот, то есть, час економиш по цепочці, це топливо ти економиш. В день я десь порахував, економиться времени десь година-півтори. Тобто, і от і рахуйте, який у вас може бути е, більший заробіток за годину чи за півтори. Тут дуже легка математика, ну, всі хтось по-разному, який заробіток. Хтось може це время, то есть, потратити більше віддихнути десь на обіді чи де, блін, а хтось більше попрацювати. А взагалі, ви знаєте, що мені саме більше це подобається, це, блін, чесно, це просто кайф. Їдеш там, або ззаді їде поліція, або спереді їде поліція. Чесно, я поначалу, блін, боявся. Це перші дні катався навіть на ліцензії, боявся. А потім вообще, блін, просто балдеж. Або навіть, то есть, пробка, всі стоять, а ти, блін, тулиш, блін, по полосі, блін, і тобі нормально. То есть всі стоять, ти, блін, четверту чи п'яту і пішов, блін. Це класно. Серйозно, це класно і виручає. Ну що, так, вроді би, вкратце все розповів, розповів, що по чому і як, що, може, не дорозказав, там, чи хочете, запитуйте, буду відповідати. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, не забувайте підписуватися. Буду дуже радий новим підписникам. Ну що ж, всім, хто коли дивиться, гарного дня, зараз у нас день, або гарного ранку, вечора, ночі.